Кажуть, що Мара – це нічна істота, яка сідає на груди сплячим, краде їхній подих і живиться страхом. У давнину від неї ховалися оберегами, але хто тепер про це пам'ятає? Ця історія трапилась у Запоріжжі минулої осені. Аліна, студентка місцевого університету, повернулась додому пізно ввечері. Вона знімала квартиру в старому районі біля Хортицького мосту. Будинок був похмурий ще з радянських часів, з темним під'їздом і глухими сусідами. Вночі вона прокинулась від дивного відчуття, наче хтось сидить на грудях. Вона не могла вдихнути. Її очі були відкриті, але тіло не рухалося. У напівтемряві кімнати вона побачила силует – жіноча постать у чорному, з довгим розпатланим волоссям. Лице було біле, мов крейда. Мара провела кістлявими пальцями по її шиї й прошепотіла ще тихіше.
Вон стендім. Підходжу до тих, хто забув старі правила.
Аліна втратила свідомість. Коли прокинулася, вже був ранок. У дзеркалі вона побачила б дивні сині сліди на шиї, ніби від чийогось стискання. Думала, що їй це наснилося, але на столі біля ліжка лежав старий пожовклий клаптик паперу. На ньому було написано кривими літерами «Не спи обличчям до вікна, бо я прийду знову». Тієї ж ночі вона зібрала речі і переїхала. Кажуть, у тому будинку й досі мешканці скаржаться на дивні сни. Іноді чути, як уночі хтось ходить темними коридорами і тихо шепоче.